Перше, що ми з вами роздивимось, це пальник для газового балона. Також до нього взяв ось такий газовий балон. Ось так виповняє запальничка. Досить непогана. Пластик, звісно, дешевий, але навіть індикація є. Давайте її спробуємо запустити. Ось так от сидить. Давайте тепер її запустимо. Ось так ось запустилось. Якщо ми підкрутимо, дає більше, сине таке. В принципі, добре. В принципі, нормальне. І можна так не тягнути велику, а ось такої маленької грити. Перейдемо до іншого. Другу річ, яку ми з вами роздивимось, це молоток з гвіздодьором сторіальний. Ось так прорезинений. По інструкції написано 550 грам. По ручці, що можна сказати, добре прорезинове. По самій сталі досить непогано, як для цвяхів маленьких, то підійде. Також це теж добра річ. Перейдемо до наступного. Третє, що ми з вами роздивимось, це ось такий ніж. Він повинен бути значно гостріший. Зараз його розпакуємо. В комплекті до нього також йде запасні леза. Ось. Також він складний. Ось. Змінюється лезо дуже просто. Отут є такий рычаг, його натискають і лезо знімається. Також дуже просто одягати. Також його можна закріпити на поясі чи десь отак. Перейдемо до наступного. Наступне, що ми з вами розглянемо, це ось такий штангенциркуль. Він йде ось в такому пластиковому кейсі. Ось. В принципі, нормальний, але присутствує люфт ось цієї повздовжної передачі, це не дуже добре. Але для не дуже точних робіт дуже непогана така річ. Наступне в нас ось такий набір викруток PS2.
Phillips 2 та ST також 2. Такий великий. Ну, не великий, а середній. По дотику досить непогано, добре сидить у руці. Навіть можна сказати, що це пофарбований у синій інтертур. Інтертурські отвертки. Вони червоні, а от ці такі сині, але теж добрі. Давайте нею спробуємо щось закрутити. В принципі, закрутило і кромча. Почуваю себе дуже добре. Також накінечник намагнічений. Досить таки непоганий набір. Можна, в принципі, і рекомендувати. За таку ціну кращого немає. Також ще одна ось така викрутка, але це вже двохкомпонована. Ось так ось виглядає. Маємо ось таку ручку. Також ось такий шестигранний стержень під крест та пряму. Давайте спробуємо викрутити винт, який закрутили. В принципі, викрутився. Також вона має намагнічення. Трохи, але все ж таки має. З кромкою також нічого не сталося. В принципі, така нормальна, довга. Але набір сподобався більше. Хоча це також непогано за таку ціну, що можна ще знайти. Наступне, що ми обозрівати будемо, тримач магнітний для зварювання. Кажуть, що може 22 кг. Давайте розпакуємо та подивимось. Ну, на перший погляд, що можна про нього сказати? Не фарбується фарба. Це вже добре. Ну, сказати, що він... Ну, давайте зараз перевіримо його. Маю ось таку наживку. Давайте перевіримо, що як. Да, по звуку характерно, що воно дуже так сильно, також відірвати практично невідомо. В принципі, повинен метал тримати. Ну, він і тримає метал гарно, ось. Тому, в принципі, теж нормально за, ну, такі гроші, ну, що можна дешевше знайти? Нічого. Перейдемо до наступного. Круг на углешліфувальну машинку з ланцюгом від ланцюгової пили.
Ось так він виглядає. Ланцюг сидить добре, не вискальзує. Воно на 125 УСМ. Давайте перейдемо до тестування. Також треба буде обережно, рекомендують одягнути рукавиці, також використовувати тільки для дерева, захисну маску та захисну окуляри. Давайте протестуємо ось диск, вставив болгарку. Ну, давайте. В принципі, дуже непогано зроблений паз, дуже легко гризе, нагрузки зовсім невеликі, навіть акумуляторна болгарка справляється на... Де тут? На третій швидкості із шести, на половину своєї мощності вона справляється і з легкостю може робити такий паз, досить непоганий. Отже, цей диск досить непоганий. Ось. Можна, в принципі, так сказати, що рекомендують. Але якщо вставляти в таку, то треба одягати захист. Перейдемо до наступного. Останнє на сьогодні в нашому огляді будуть такі пласкогубці 8 дюймів, по нашому 200 мм, саме великі. Ось. Від компанії Дамні досить непоганий на ощуп. Резина не такі, як дешевий Китай, а досить от непогана. Але за таку ціну, ну, це найдешевше. Також давайте їх протестуємо. Ось маємо такий цвях. Також давайте спробуємо його перекусити. Та з легкостю перекусив. З ними нічого не сталося. Ось. Кому сподобався такий відеоогляд, підписка та лайк. Та кому сподобався, напишіть коментарі та що, яке ще відео хочете, щоб бачити на каналі. Всім до побачення!